Стосується тільки що прапори. І в 1961 році, коли в Інституті марксизму-ленінізму в Москві це питання обговорювалося, воно обговорювалося, то було сказано про те, що скандальна історія з прапорами. Отримали нагороди ті, хто не брали участь у штурмі, ті, хто не вішали перший прапор, прапор не той, він не брав участь у параді перемоги сталінської і багато-багато всіх таких речей. І прапор повертається тільки тоді, коли приходить Брежнєв і починає відновлювати, точніше, формувати нову концепцію моделі Другої світової війни, Великої вітчизняної війни, от цієї міфу Великої вітчизняної війни. З 75-го року він бере участь вже в парадах, воєнних переважно парадах, кожні 5 років були воєнні паради на такі великі річниці. І коли Радянський Союз розвалюється, цей прапор знов комусь потрібен стає. От дуже такий цікавий момент. Коли в 91-му році, пам'ятаєте, Єльцин штурмує Білий дом у Москві, і там така була жінка, чеченка Усмалатова, вона виступила за таку, ну, вже розігнала їх, вони там десь підпільно засідали. І вона виступила з ідеєю Бересту дати звання Героя Радянського Союзу. Бо прапор перемоги для них це об'єднавчий був символ, до чого я веду. Тобто прапор перемоги це не просто реліквія, це об'єднавчий символ для Радянського Союзу. Радянський Союз розвалився. Єльцин цей прапор не використовував 3-4 роки, принаймні. Більш за те, тут ще одна цікава така ідея. Єльцин розвалив Радянський Союз. Він не хотів бачити на цьому прапорі серп і молот. І з прапора зняли серп і молот, і він тільки був зіркою. І, власне кажучи, це тривало 10 років, мабуть, що, аж поки прийшов Путін. Путін також не дуже рвався чіпляти цей серп. Але там комуністи натисли, там почалися різні такі. І вони вже за законом у 2007 році вже ввели на цей прапор, державну символіку, оцей Радянського Союзу, серп і молот. До речі, ще один дуже важливий момент стосовно прапору, те, що він в Росії визнаний государственною реліквією Росії. Тобто ми вішаємо і носимо ще не просто прапор перемоги і таке, таке, таке інше, ми ще носимо государственну реліквію, історичну реліквію Росії.
Тобто, власне кажучи, це об'єднавчий символ. Це символ, довкола якого хочуть об'єднуватися. І тому він так і комуністам милий серцю нашим, і його запустили не просто так. Отже, повертаючись до таких більш-менш теоретичних питань, це моделі. Моделі пам'яті Другої світової війни, які вони є. От я запропонував Києво-Могилянській академії, і вони погодилися, і вже ми другий рік читаємо такий курс «Політика пам'яті Другої світової війни в Україні і світі». Тобто ми дивимося, як пам'ять Другої світової війни зберігається, чи забуває, чи як люди забувають, чи як що вони помнять в країнах Європи, і не тільки Європи, до речі, і в Японії, і в Сполучених Штатах, Канаді. Тобто, і як Україна на цьому виглядає полі. Ну, от, на мій погляд, я думаю, і деякі історики, ті, хто займається політикою пам'яті, їх не можна називати істориками в повному розумінні цього слова. Це не зовсім історія, це такий специфічний, мабуть, що нова якась дисципліна. Memory Studies на Западі це називають, у нас дослідження пам'яті, чи історична пам'ять, чи політика історії. Власне кажучи, існує три такі основні моделі. Це модель західноєвропейська, ну, яким таким лідером там 100% є Німеччина. Така ліберально-демократична модель, я потім про неї скажу. Це східноєвропейська модель, там лідери це прибалтійські наші країни, Польща. І третій тип пам'яті це пострадянські моделі, це Росія, Білорусь. Як правило, це країни, в яких такі авторитарні режими існують, Придністров'я. До речі, от ми в компанію потрапили країн, які прапор перемоги затвердили на державному рівні з Придністров'ям, Білорусією і Росією. Зараз ми там четверті. Я хочу сказати, що відносно цієї моделі пострадянської, то коли я писав свою статтю про битва за пам'ять, я не пам'ятаю, як вона назвалася, але справа в тому, що там я говорив, що за Ющенка ми знаходимося приблизно між двома цими моделями. Тобто ми вже не є пострадянська модель, ми відмовилися від неї, але ми ще і не є така східноєвропейська в повному розумінні цього слова. Зараз ми 100% скотилися до цієї пострадянської моделі, і в чому її особливість. От я вам назвав указ цей і про цей прапор, тобто і фактично от я приніс Ніяк не міг вдома прочитати. Мені, чесно кажучи, було, по-перше, надзвичайно нудно, а по-друге, якось я не міг до цього дійти. Це нова модель пам'яті, яка пропонується нам до проблеми формування наукової концепції історії України періоду Другої світової війни та Великої Вітчизняної війни, написана Дмитром Веденєєвим, Олександром Лисенком. Вона зараз активно використовується владою, і Веденєєв зараз заступник директора Інституту пам'яті, Лисенка це завідуючий відділу Другої світової війни. Власне кажучи, в цьому тексті значною мірою робиться спроба от якось так відійти від засудження пакта Ріббентропа-Молотова. І взагалі, от якщо ви дивилися один з останніх таких шоу, мені здається, це з Кисельовим було, коли Колесніченко говорив про те, що а чому ми засуджуємо пакт Ріббентропа-Молотова? Пакт Ріббентропа-Молотова нам Західну Україну дав. Власне, не було б пакта Ріббентропа-Молотова, нам би не приєднали би цю Україну. Більш за те, якщо ми будемо засуджувати цей пакт, то потім може статися так, що ті держави, які мають претензії до наших земель, можуть і їх дуже відверто висловити. І він там називає такі страшні країни, які можуть нам поставити ультиматум, як Молдова, там ще у нього там Румунія, Угорщина, Польща. І він серйозно це... Так я подумав, що він трошки, ну я взагалі так ставлюся до нього специфічно, але я думав, що щось так не сповна. Але це не його ідеї. Це ідеї цієї концепції висловлені. Він читав і він їх репродукував просто. Отже, повертаючись до моделей, модель пострадянська, російська, білоруська, вони не педалюють на пакт Ріббентропа-Молотова. Більш за те, зараз в Росії навіть знов-таки один з наших істориків, то лі Чайковський, він у одній з програм сказав, а що таке пакт Ріббентропа-Молотова? А чим він поганий? Це звичайна практика міжнародних стосунків, таємні угоди. Тобто він це сказав як так, нормальне явище, власне кажучи. Ну і повертаючись до цієї моделі, вона цей період, як і в Радянському Союзі, не дуже любить. Період 39-41 року.
Бо якщо ми розглядаємо от етапи війни, і, от, власне кажучи, як я вважаю, які етапи існують війни, як ми їх маємо характеризувати, то існує перший етап війни, це так званий початковий період Другої світової війни. Він загарбницький, імперський, анексійний. Радянський Союз виступає одним з розпалювачів війни безпосередньо. Він загарбує чужі території, провокує війни і, власне кажучи, захоплює чужі території. І в цей період відбувається військовий злочин, справжній, Катинь, скажімо. Я писав колись про те, що Катинь почалася ще задовго до Катині, бо десятки тисяч польських офіцерів і солдатів було вбито жовнірів ще під час самого цього визвольного походу. Причому подекуди страшний спосіб, ну, скажімо, коли полонених розстрілювали з гармати. Я про це чув тільки коли я дивився якусь картину, мені здається, це російського художника Верещагіна, англійські колонізатори розстрілюють сіпаїв востаннє із цих.
Повстання сипаїв.
Ну, я думав, що це такі, щось таке, ну, там релігійний аспект, от треба було, щоб так рознесли тіло, щоб там душі не залишилось, сіпаї боялися цього і таке інше. А тут без будь-якого підтексту, тут просто розстрілювали з гармати шрапнелю людей, полонених після бою. Отже, військові злочини, загарбання чужої території, злочини проти людяності, злочини проти миру, все це в цьому періоді є. Тому, коли я прийшов вперше у відділ передвоєнного періоду, я працював ще коли вчився на вечірньому факультеті у музеї Великої Вітчизняної війни, і я почав намагатися знайти якісь матеріали про фінську війну, про польську кампанію, про румунський похід. Практично ні в енциклопедіях, ні матеріалів таких не було. От останні тільки 10-15 років російські, до речі, дослідники зробили багато для того, щоб прояснити і якось цей період нам показати, який він був насправді. Другий етап, він найбільш складний. Другий етап війни починається з 22 червня, і так завжди починалася радянська історіографія. 22 июня, без предъявления каких-либо претензий, без предъявления войны, фашистская Германия напала на нашу страну, атаковала ее, бомбардировала і таке інше.
Вероломно.
І всі ми знали це, от, що от такий неправедний акт на нас раптово напав ворог, і всі стали як один на захист своєї батьківщини. Але ж насправді, власне кажучи, саме в Україні, от, Ярослав якраз згадував про те, що я писав про настрої 41-го року. Найбільш негативні настрої до сталінської влади, і небажання воювати, і масове дезертирство, і таке інше саме було після 22 червня в 41-му році, коли очікували українське селянство звільнення від Сталіна, від Гітлера. Бо після колективізації, голодоморів, всіх цих, а українське селянство – це приблизно 76% населення, тобто це 2/3. Знаєте, от я завжди думав, чому так сталося, що так от в свідомості людей так от всі ці героїчні такі картинки такі от залишилися, оцей героїзм, все це. Справа в тому, що коли ми говоримо про людей, оцих героїв, вони справді були. І можна говорити, що це за страти були населення, специфічні. По-перше, це вони, як правило, були серед мешканців великих міст. В віковому плані це люди молоді, які пройшли через комсомол, які вже були індоктриновані певною мірою. Вони мали свій національний певний такий також аспект. Тобто це здебільшого були росіяни, російськомовні українці, євреї, які підходили до цієї категорії людей, радянських патріотів. Це були радянські партійні діячі, це були офіцери Червоної армії. І коли ми так все це підрахуємо, то це приблизно не більше 7-8% від загального населення. І можна говорити, що це, ну, це такі домисли, це щось таке, така алхімія. Але ми маємо 41-й рік, ми маємо його результати, ми маємо Україну, в якій 92% населення залишилося на окупованій території, не пішли з Червоної армії. Ми маємо українських цих мобілізованих, які чи просто втекли з армії, чи здалися німцям в полон, чи не пішли. От у мене є такий цікавий один ветеран, який розповідав, він розкуркулений, він переховувався під чужим ім'ям, ненавидив радянську владу і працював на заводі в Запоріжжі. І він розповідає, що він думав, як йому бути. Якщо його мобілізують в армію, будуть з'ясовувати його походження, ім'я, і він можуть просто розстріляти. І він, коли пішов до воєнкомату, він бачить, стоять літні такі люди, літні для нього, 30-40 років, і між собою щось розмовляють про те, як не піти в Червону армію. Він підходить і наївно питає, каже: мужики, скажіть, будь ласка, як не піти в Червону армію, щось таке, що зробити? Знаєте, вони кажуть, записуйся в партизани. От ми записуємося зараз в партизани, Німці прийдуть, Червону армію проженуть, ми в партизанах залишаємося тут, а потім ми просто собі будемо спокійно жити. Він записався дійсно в партизан, дійсно залишився на... От коли нам розповідають про 500 тисяч радянських партизанів, то я потаки думаю, де вони такі ці цифри взяли? Ну, мабуть, що якісь такі документи були. От такі партизани там також були серед них. Бо, ну, тут це 41 рік, в 41-му році партизани були тільки чи військові, які залишилися під час відступу, чи НКВДісти, які закидали. Тобто серед місцевого населення практично не було партизанів. Ще один такий факт, що так, для того, щоб вас трошки, ну, як то кажуть, розрядити, бо це цікаво дійсно, і майже ніхто це не знає іншого. Я колись брав інтерв'ю у родичів генерала Герасименка. Це нарком оборони України, який в 44-му році став наркомом оборони України. Наркомат оборони України Сталін створив в 44-му році. Це окрема, дуже цікава історія. Але в цей період він був командуючий армією, це Василь Пилипович Герасименко. До речі, один з небагатьох українських генералів, який розмовляв постійно українською мовою. За це його не любили. От, скажімо, там Конєв і Толбухін називали його хахлом, і, власне кажучи, такі були у них там різні сутички, але він постійно розмовляв українською мовою. Він як і вуса здоровенні були, такий кремезний чолов'яга. І ось він в 41-му році почався драфт страшенний. Почали втікати партійні діячі за 3-4 дні до німецької окупації. Психо така істерика почалась. Німці наступають, всі втікають, грабунки. І радянська армія виставляла кордони на дорогу, щоб не давати можливість, по-перше, забивати дороги цими евакуйованими, а по-друге, щоб не втікали керівники. І ось він каже, що розповідав своїй родині, що він стоїть на це Північно-Західний фронт, Чернігівська область, Житомирська, оцей клапоть України. І він стоїть на дорозі, яка на Київ веде, і бачить, на шаленій швидкості їде МК, машина партійна високого рангу. Він зупиняє її з солдатами. В машину цю каже, достаньте того, хто там сидить в ній. Ну, солдати витягли.
Олексій Федорович Федоров, перший секретар Чернігівського обкому партії. І він каже: ах ти ж там і таке, таке, в три етажа, драпаєш, тікаєш. Той каже, німці там наступають, німці зараз будуть. Той каже, так, сідай в машину і назад, інакше застрелю. От Федоров сів в машину, поїхав назад і став двічі героєм Радянського Союзу після цього. А так невідомо, що б з ним сталося. Ну, після цього він ненавидив цього Герасименка, йому там різні козні робив, але це вже далі ще було. Отже, на цьому тлі, оце 41 рік, і все це так от відбувалося, і воно демонструє, власне кажучи, морально-психологічний стан суспільства, яким він був у цей період. Коли німці окупували Україну, німці зустрічали хлібом сіллю не тільки в Західній Україні. Є безліч документів про те, що в Східній Україні їх зустрічали дуже прихильно і очікували від них, власне кажучи, дійсно звільнення і таке, таке, таке інше. Це можемо говорити багато про всю цю історію, як воно було. Але кінець кінцем, оцей період в радянській історіографії називався період временных неудач. І тобто був знайдений такий евфемізм для того, щоб катастрофу 41 року назвати якось так вивести. Період тимчасових невдач. Власне кажучи, розповідалося про те, що так сталося через те, що німці переважали нас в силі, в живій силі, в техніці, і вони мали досвід бойовий, і багато-багато іншого. Ну, зараз ми знаємо, що і не переважали і не в силі, і не в бойовій техніці, і досвід у Червоній армії був непоганий, бо вона мала і походи ці, і фінську війну, і там війну на Далекому Сході. Тобто вони воювали не менше, а втратили більше значно, ніж німці під час тих гарячих війн. Ну, при всьому при тому, от, власне кажучи, цей період також випадав. От згадайте, в Радянському Союзі був такий фільм «Освобождення», звільнення. І цей фільм, який до якоїсь річниці, там, я не пам'ятаю, там 50-40 років, там, як завжди це робилося, епопея, він починається...
30-й, 30-й, 40, 75 року.
Так, і він починається не з 41-го і не з 42-го, а з звільнення. Тобто вже коли, а цей період вже потім, вже в 80-х роках почали дознімати оці фільми про 41 рік і інтерпретувати свій вплив. Отже, важливий момент. Відносно цього другого етапу війни, особливість в ньому полягає в тому, що хоча він, ну, і справедливий, здається, і визволення, але ж населення цих регіонів хотілося позбутися цього режиму.
Ну, якщо в Україні почався потужний рух в Західній Україні, національно-визвольний, повстанський, ОУН, УПА, Боровець і далі, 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 то в Росії починається так звана, точніше не починається, а росіяни, російські емігранти, які з німцями прийшли, а потім російські офіцери, які потрапили вже в полон і стали в армії Власова, вони продовжили громадянську війну. Тобто цей період визвольний, справедливий, внутрішньо дуже контроверсійний. Бо це період, який називають, ну, російські емігранти називають його Друга громадянська. Друга громадянська війна. Так історики почали називати її в 90-х роках. Ну, от. Поки не повернувся Путін. Путін сказав, ні, <laughs> ніяка друга не громадянська. Велика вітчизняна. Отже, оця друга громадянська війна, це